І в продажу у нас Audi A4 Allroad, це 2012 рік випуску, 2-літровий турбобензин на 211 кінських сил, без якихось стейджів, максимально надійний, на стоковій паршивці, на якій вона з заводу, в неї ресурс більше 300 тисяч кілометрів. По автомобілю у нас повний привід, встановлені підсилені від S6 тормоза спереду та ззаду. Запас по тормозам просто нереальний, встановлена гарна гума Michelin Pilot Alpine 5. По задній частині салону у нас коричнева шкіра, підлокітник, панорама, чорна стеля, Android Auto та CarPlay працює в автомобілі. Автоматична коробка передач, все повністю без нарікань. Ззаду у нас регулюється холодне та гаряче повітря. Акустика в автомобілі Bang Olufsen. Електропривіди сидінь також всі повністю працюють. Кермо встановлене теж з карбончиком. Є пам'ять сидінь для водія. Всі електроприводи працюють, підігріви сидінь також працюють, клімат-контроль теж без нарікань, все працює. По повному приводу теж без нарікань. Дуже класна акустична система, все повністю без питань і без відказів. Тріщин на вікнах немає. Має пару фарбованих елементів, по двигуну повністю все замінено на момент, коли автомобіль приїхав до нас з Америки. На 170 тисячах повністю обслужено з цепок ГРМ, повністю замінені всі жидкості в редукторах, всі рідини. Більш детально вже розповімо вам по телефону, коли наберете нам в оголошенні. Автомобіль без жодних питань, без вкладень, є мінімальний слід експлуатації по передньому бамперу. Гарний автомобіль за гарні гроші. Чекаємо на вас.